Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Події останніх днів дуже сильно лякають і бентежать багатьох людей. Ці події дуже разючі, ці події дуже динамічні, постійно якісь переміни, переміни, переміни. Війною все так відбувається під час війни, але зараз це все набирає ще більше обертів. Постійно якісь дипломатичні зустрічі, нові заяви Трампа, Путіна, Зеленського, в тому числі дуже скандальні, нові якісь трансформації. Це все веде до одного, як мені здається, до знаменника. Це все веде до миру, до перемир'я. Звичайно, що перемир'я не гарантує того, що може початися, не почне, не гарантує не початку нової війни, скажу так. Тому що в житті все буває, самі розумієте. Я вже на початку війни повномасштабної в двадцять другому році казав, що мені здається, що це не остання війна в Україні. Але я надіюся, що я помиляюся і що це все-таки остання війна в Україні. Дай Боже, щоб так було, щоб Україна залишилася, Україна жила, Україна процвітала. І при цьому воєн більше не було. Так, <clears throat> дуже цього всього хочеться. Звичайно, ті умови, які зараз українцям та Україні будуть продиктовані, десь частково на них Україна зможе вплинути, але в більшості випадків ні. Але я вирішив записати це відео з іншої мети, з іншої причини. Я хочу сказати, я за ці роки, за свої довгі роки практики, як езотерика, як екстрасенса, провів тисячі, десятки тисяч прийомів, прогнозів, і хочу сказати, що з... я спілкувався з абсолютно різними людьми, з абсолютно різношерстними людьми, різних націй, різних поколінь, різних соціальних статусів в Україні, воїнами, цивільними, їхніми родичами, близькими. І загальна картина бачення світу мені складається майбутнього в Україні. І я хочу сказати, не дивлячись на всі страшні слова, не дивлячись на всі провокації, на всі якісь демонстраци... демонстративні залякування ворогів, Україна була, є і буде жити і розвиватися як окрема, наголошую і підкреслюю, окрема держава. Тому що якщо Україну поглинуть, неважливо з якої сторони і неважливо яка країна, то це буде останній гвіздок в кришку гроба е, миру в Європі. І Європа так само розколиться і перестане існувати, якщо, не дай Бог, Україну візьмуть під контроль хтось. Україна має залишатися незалежною. Я про це також говорив, про це говорю не тільки я, про це говорить багато екстрасенсів та езотериків. Не тільки я з цією думкою згоджуюсь. І не просто езотер... не медійних езотериків, а таких, з якими я спілкуюсь, прихованих, дуже потужних людей, дуже сильних людей, людей з надздібностями. І, в принципі, вони теж схиляються до думки, що Україна – це така от рятувальна плотина. Знаєте, як в фільмі «Титанік» та плотина врятувала ту жінку Розу, так само от зараз ця плотина рятує Європу, яка ось-ось потоне і піде під воду. Тому я ж кажу, що ні Європі, ні Сполученим Штатам не вигідно, щоб Україна припинила своє існування. Тому Україна своє існування не припинить. В якій Україна буде формі і в яких розмірах, це вже окреме питання. Але я вже казав, що Україна є, була і залишиться назавжди. Ну, принаймні, до тих пір, поки не почнеться Третя світова і ядерка. Тому що, знаєте, при, припини своє існування України, то цей маховик, він, цей цепна реакція, вона піде далі. Вона піде на країни Прибалтики, вона піде до Німеччини, вона піде до інших країн. Почнуться відбуватися дуже немислимі речі у всьому світі, дуже складні і погані. Тому що війна – це такий маятник, який косить багатьох людей, і амплітуда руху цього маятника дуже велика. Так що я скажу так, якщо європейці і американці самі собі не вороги, вони зроблять все для того, щоб Україна назавжди залишилася окремою, незалежною та самостійною державою. Так, так домовлятися прийдеться. Так від цього нікуди не дінешся. Давайте будемо приймати реальність такою, яка вона є. Але разом з тим я останній раз підкреслю, вибачте, це вже моє педагогічне минуле. Нас вчили в університеті нагадувати матеріал учням, щоб запам'ятовувалося краще. Україна ніколи не перестане існувати як окрема, наголошую, окрема держава в світі. Окрема та незалежна. Ну, мається на увазі в плані того, щоб вона не була якоюсь там, не знаю, псевдореспублікою типу Д Н Р, Л Н Р, чи там ще чогось такого подібного, чи там якась, не знаю, Абхазія, ще щось таке, Придністров'я. Ні. Україна має бути і буде окремою державою. Як тільки Україна нею перестане бути, Європі та Америці все. Кердик. Ну, так що заспокоїти я вас повинен. Все буде добре. Все буде добре, віримо, молимося, надіємося. Ми всі православні, ми, ну, в більшості, не кажу всі, але в більшості, ми християни. Так що, знаєте, Як то кажуть, в людини свої плани, а в Господа Бога плани зовсім інші. Так що Господь Бог захистить усіх нас, Господь Бог підтримає усіх нас, молимося, живемо згідно біблійних принципів та канонів, і тоді все буде добре. Так що бажаю вам, шановні глядачі, щоб вищі сили, Господь Бог, ваші янголи, архангели вас захищали. А я буду поруч з вами. І навіть коли все це безумство закінчиться, коли всі документи, домовленості будуть підписані, це не означає, що я зникну з радарів і перестану знімати відео. Я вже про це також казав, поствоєнний час буде ще цікавіший в кавичках, ніж воєнний час, тому що період відновлення та адаптації – це теж період з великою кількістю подій, і не часто ці події позитивного характеру. Так що прогнози все одно прийдеться на військово-політичну тематику складати. І я їх буду складати. А вам, шановні глядачі, бажаю миру, благополуччя і нагадую всім нам нашу спільну афірмацію. Хорошу афірмацію. Все буде Україна. Домовленості, звичайно, що будуть. Десь якісь території можуть підпасти під спільний контроль або під якісь такі от, знаєте, моменти типу куплі-продажу. Там, знову ж таки, той Курський напрямок будуть на щось міняти, я в цьому переконаний на сто відсотків. Але разом з тим я скажу, надіємося і просимо в Господа Бога, молимося в Господа Бога, щоб Україна залишилася максимально великою країною, максимально цілою країною. Максимально, наскільки це можливо в нинішніх реаліях. Так що нехай Господь Бог і вищі сили нам усім допоможуть. Молимося, надіємося, живемо згідно християнських принципів і, і згідно християнської моралі. І тоді все буде добре. Бажаю всього найкращого, шановні глядачі. До нових зустрічей. Ось таке от відео я хотів записати. Не знаю, заспокоїв чи ні, але, надіюсь, трошечки десь заспокоїв. Цілую, люблю, обіймаю. Всім всього найкращого.